Всім привіт! Перед вами трактор СКАУТ TY-404, оновлена модель. Одразу то, що кидається в очі, це новий дизайн капота. Виглядає дуже класно. Мені особисто дуже сильно подобається. Така лінзована оптика в нас. Передні мости також редукторні. Ось такі масивні. По колесам передні 7,5 на 16. По змінам тепер тут іде розбірний диск. По двигуну двигун стоїть КМ 490 BT, 4-циліндровий на 40 кінських сил. Прислухались до клієнтів, ну також два. Один на кермо, другий на гідравліку йде. Також прислухались до клієнтів. Раніше фільтр на гідравліку він стояв ось так. Ми прислухались, зробили. Тепер він стоїть боком, захищений металевою планкою. Дуже класно виглядає. Задні колеса у нас 11,2 на 24. Бачимо додаткові грузи. Ну, трьохточкова навіска у нас іде гачками. Ось так вони виглядають. Два гідроциліндра, примусова гідравліка, задні мости вже типу ТЕ. Також задня колія насунеться по осям. Дві пари гідровиходів. Вал убору потужності на дві швидкості 540 і 1000 обертів в хвилину і причепний вузол під причіп. По змінам з місця оператора